Ви прожили дуже активне життя. І життя ваше ділилося на періоди післявоєнні, і на превеликий жаль, і на цей період, що зараз.
Знову воєнний.
Да.
Знову
Да, що починали,
з того й кінчать будемо.
да, це дуже печально.
З того й
Але ви в своєму житті дуже багато прикладали зусиль для виховання підростаючого покоління. Я думаю, коли медіа висвітлить це, і багато вас згадає учнів різних років, бо ви освітянській ниві віддали скільки?
Да. Да.
Скільки?
48 лет.
Ну, півстоліття.
Да.
Да.
48 лет.
Нехай вас радує син своєю сім'єю, внучки це самі найбільші досягнення.
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Да. Щоб ви лягали спать, і у вас спокій на душі був, і щоб просипалися, і теж.
Оце для нас усе головне.
Да. Це саме головне. Да.
Спасибо вам.
Здоров'я вам, вашій родині, ну, приємних вам дзвінків, приємних вітань. Я завжди говорю, ну, такий скромний подарунок на губну помаду. Я знаю, що ви губною помадою користувалися все життя. І я думаю, попросите вам купе Юра губну помаду.
Спасибо. Спасибо, спасибо, спасибо.
Да, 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 да.
Вас з вашим днем народження. Ви для мене були наставником. Я дуже згадую з приємністю нашу з вами роботу. Це була ну, класний мій керівник. <laughs>
Організатором була.
Вона була організатором, я була піонервожатою, пропрацювала 4 роки під керівництвом Любові Іванівни. Ну, для мене це класний період мого життя, чесно. Згадую вас з такою з душою, ну, тобто з приємні спогади про вас.
Спасибо.
І ви завжди, де мене не бачили, завжди мене так от <laughs> підтримували і тримали в таких всіх. От навіть такі мої життєві моменти, Любов Івановна, Ліда, ти ж дивися.
Спасибо.
<laughs>
Да, Ліда, Ліда.
Да, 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 да.
Так що да, я вас люблю. Вітаю.
Лідонька, ти у мене теж була дуже хороша, вважата, організована, така дисциплінована, така була, ну, енергічна, тактична, вміла організувати, мабуть, і вона і продовжує так на роботі.
Да.
Бо я читаю газету Дмитрівську, я не ляжу, поки я її від начала до кінця, як і в Польщі побувала, як і всі, яка сесія йде.
Да.
Спасибі вам за громадську газету. Я її, оце я тільки получила, і як сіла, все, хай там кури ще відкриті, я їх вечором піду закрию. Поки від начала до кінця не прочитаю цю газету, усіх, хто там є, за ту славу, за тих, і там поплачуся, Ну, за все, ну за все.
Та понятно, да.
Дуже я вдячна нашій Наталії Стафівні і її працівникам, які там працюють від душі, а вона укладає все своє життя. Вона укладала і укладає все своє життя в
Не надо за мене, пожалуйста.
Реклама.
роботу.
Не надо, не надо.
Роботу.